У нас утворилася петля, пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони також рахуються як стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3, 3 стовпчики з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Накид, вводимо гачок в кільце, знову пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Ми пров'язали дві частинки узору по 3 стовпчики з накидом і між ними одна повітряна петля. Повинні пров'язати ще 4 таких частинки узору по 3 стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Отже, ми пров'язали 6 частинок по 3 стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Пров'язую одну повітряну петлю, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. З першого стовпчику з накидом ми пров'язали 3 повітряні петлі. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під арочку, ось тут одна повітряна петля, що ми пров'язували, вводимо гачок під низ, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок у перший стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, накид, вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, 2, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок у наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок у наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо п'ятий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 1, накид, вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, 2, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі.
В'яжемо шостий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. В нас на гачку є 2 петлі. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У нас на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через цих 3 петлі. Пров'язуємо піко з 3 повітряних петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю і у вершинку 3 стовпчиків з накидом. Пров'язуємо через цих 2 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом. Перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У нас на гачку 4 петлі. Пров'язуємо через цих 4 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4. Перетягуємо ниточку і пров'язуємо через 2 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через 2 петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. В нас на гачку є 4 петлі. Пров'язуємо через цих 4 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, з'єднуємо.
Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Тут пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У нас на гачку є 4 петлі. Пров'язуємо через цих 4 петлі. Пров'язуємо піко з 3 повітряних петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю і в вершинку трьох стовпчиків з накидом. Пров'язуємо через ці петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки, повертаємо нашу підставку під гаряче на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Наша підставка під гаряче готова. Дякую всім за увагу!